Доброго дня! Вітаю вас на каналі Oleh Lesya in Chicago. Хочу подякувати за те, що ви нас дивитесь, що підписуєтесь, що зайшли нові підписники. Щиро вдячні вам за те, за лайки. Дякуємо, що ставите нам лайки, тому що нам дуже приємно. У нас канал новий, який тільки розвивається, так що кожний лайк для нас велике значення має. Так що щиро дякуємо. Сьогодні ми в Америці свято називається Labor Day. Як сказати по-українськи, ніби день людей, які працюють. І всі американці виїхали на два-три дні, хто на vacation, хто виїхав в таку недалеку подорож, як Канаду на два дні. А хто залишився вдома? От так як ми, ми вдома, тому що ми вже три рази були на відпочинку, і цей раз ми нікуди не їхали далеко, ми були вдома. Тільки сьогодні виїхали в парк. Хочемо вам показати, де ми знаходимося. Виїхали в парк. Бачите, який парк, недалеко від нашого дому. Багато людей в парку. Бачите, відпочивають люди. І взяли з собою нашу собачку, нашого Джавелінчика. Джавелин! Джавелин, come on over here. Джавелин! Джавелінцю! Джавелин! Дідусь йде за ним, тому що ми йому зняли пасочок, і він у нас без пасочка. А що трапилось?
Що трапилось? М'ячик.
Так, Джавелінчик, на, на, Джавелінчик. Look, look, Джавелин. Він любить так природу.
Look here.
Дома. Go, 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 baby.
О, він зараз на розслабоні, він втомився. Він вже по паличку йде так помаленьку.
Хотіли ми вам показати, розказати, як виглядають отак американські вихідні. Бачите, люди в парк приїхали, одні люди біля нас сидять отам під навісом, де ж він знаходиться, отут. Пала... То не палатка, під навіс такий, казала палатка. І весілля святкують. Святкують весілля мусульмани, святкують весілля. Напевно, десь п'ятнадцять чоловік зробили просто м'яско, малесенький такий тортик на, можу сказати, напевно, на тарілочку таку. І так вони поспівали їм, молоді розрізали тортик.
Випили шампанське і так по кусочку взяли тарілочку м'яса, і отак люди святкують весілля. Бачите, а в нас всі гроші ціле життя складають. Я пам'ятаю, як моя мама, як в нас весілля було, ще мама працювала в колгоспі, то тоді колгоспи були, потрібно було збирати гроші, я не знаю, скільки років наперед, тому що дочка має виходити заміж, потрібно було збирати грошей, свині, худоба, все продавати, тому що має бути весілля. І пам'ятаю, у нас весілля було на п'ятсот чоловік. Це щось з чимось. Дуже багато їда, яка залишилася, повикидали. І все так марнується. А в Америці деякі люди економлять кожну копійку практично. Не знаємо, коли вони приїхали, оці люди звідти від себе. Але, бачите, скромне весіллячко зробили, взяли, напевно, шлюб, не знаю, чи шлюб, чи просто розписались. І в парку посвяткували, і все. Багато людей не запросили. Отак таке життя в Америці. Але, звичайно, не всі так святкують весілля своє. Багато людей теж роблять великі забави в ресторанах на багато людей. І, як сказати, теж тратяться великі гроші і плаття купляють дорогі. От так буває. Але деякі люди кожну копійку економлять для того, що в майбутньому вони знають, молода пара, якщо поженились, знають, на що вони йдуть. Зараз самостійне життя в них починається, знімають квартиру, потрібно оплатити два-три місяці допереду е, е, депозит дати, потім потрібно помісячна плата, газ, світло. І так, таке життя починається, їхнє сімейне життя. Потім дитинка. Також хочу розповісти вам, бо бачу, багато є таких людей е, тут в парку, що, наприклад, ми бачимо, які є свіжоприбулі, а які вже тут е, прожили довше. Хочу сказати, за не білих людей, а іншої, іншої шкіри людей. Ну, як сказати, латиноамериканці, пуерториканці. Я не маю нічого до тих людей, але бачимо, багато зараз приїхало в Америку людей, які і криміналом займаються. Зараз ми бачили один будинок по новинах по телевізорі, як один будинок взяли, закрили оці, які жили там на квартирі, емігранти, які приїхали з тих країн, і людей просто не випускали з квартир.
Пам'ятаєш, татку, як ми дивились зараз по новинах, що було? Це було в Тексас чи в якому це штаті?
Ну, це було Колорадо.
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 І люди прямо з квартири не могли вийти. Вони, їх не знаю, чи десять чоловік, чи скільки, заблокували отак під'їзд.
Та вони, коротше, цілий будинок, всі приходили, граблять людей, вимагають.
Поліцію не впускали, нікого не впускали, грабували людей, вимагали в людей грошей, золото вимагали, вимагали, так, вимагали грошей, вимагали золото.
Та все, що мають.
І так цілий під'їзд, я не знаю, скільки,
Цілий будинок ви пішов звідти, вони закрили квартири і пішли в свої, свої, свої помешкання, тому що боялися, це ж кримінал, кримінальні люди.
так, так що твориться зараз дуже, дуже погана річ в Америці.
Зараз і економіка дуже впала сильно, в магазинах ціни попідростали, на будинок, щоб свій купити, дуже велика інфляція, великі проценти. І одним словом, все, все назбиралося дуже всього багато поганого.
Так.
Мало зараз дуже добре, дуже багато поганого. Але маємо надію, що Бог дасть, будуть вибори, все зміниться, може прийде нова влада, може поміняється, може Бог допоможе. Бо тому що якщо так буде далі, то нереально буде навіть в Америці жити. Бо ми привикли в Америці, що все добре, заробляєш гроші, добре життя, добре жив, і все собі можеш дозволити, все, а тепер стає чим раз все кепсько, кепсько. Звичайно, може ті люди, які вже багато років так того всього не відчувають, свіжо прибулі, більше люди відчувають, які прибули, для них може то трошки страшно. Якщо, ну, але вони не жили, вони не знають, як тут було колись, як зараз, вони порів... не мають порівняння, так як ми маємо порівняння. Але маємо надію, що буде все добре, що все зміниться, тому що так не може бути, бо це вже просто абсурд. Бензина, до речі, шість доларів на заправці, в Каско трошки дешевше, часами ми в Каско то заправимося там п'ять е, з чимось.
Ні, зараз чотири шістдесят дев'ять.
Ну, я заправляв останній раз, типу, от не заправляв коли пару днів тому, п'ять, п'ять, та?
чотири сімдесят. чотири шістдесят дев'ять, так, так. А на заправці п'ять з чимось, так.
О, то значить я вже... А, а то значить я щось помиляюся, я Каско дешевше все, але значить я, бо я, я щось подумав, що Каско п'ять з чимось, а на заправці шість у нас.
На ка-, в Кастку дешевше. Так. Ні-ні. Але хочемо сказати таку річ, що колись, як двадцять років назад, як ми прибули до Чикаго, бо ми не міняли штати, ми як прибули в Чикаго, так і ми залишились в Чикаго. Хочемо сказати, бо тоді, наприклад, сто доларів, тоді чоловік заробляв на фабриці шість сімдесят п'ять, а я, то початки були так, а я заробляла п'ять з чимось.
І це початок було.
Ми на фабриці працювали, ми працювали по чотирнадцять годин, по тринадцять годин, овертайми були. Якщо вісім годин це є повний full, після восьми годин, то вже тоді виходить як овертайм.
Так.
Вони вже платять, наприклад, якщо по десять доларів на годину, наприклад, вісім годин це і буде вісімдесят доларів. Потім ті години, чотири години, що ти працюєш після восьми, вони вже йдуть півтора. Якщо десять, то тоді виходить п'ятнадцять. Це було п'ятнадцять, овертайм п'ятнадцять. Так що Тоді заробляли, наприклад, на чеку ми заробляли триста доларів, триста п'ятдесят доларів на фабриці, чотириста доларів, залежно як заробляли. І ми могли щось відложити, бо ми ще на Україні і хату будували, і дочка навчалась.
Коли ми їхали, хата була збудована до Америки.
Ну, закінчували, маємо на увазі, закінчували, потрібно було багато грошей, бо потрібно було закінчувати. Но хочу сказати, що з тих грошей ми могли щось зробити. А зараз, на даний момент, зараз нічого неможливо зробити, тому що великі розходи. Зараз rent и підняли вверх. Rent, наприклад, щоб зняти, наприклад, три bedroom, я скажу так, як ми знаємо по цінах, получається дві тисячі на місяць. До того, залежно, як, е, як знімаєш, знімаєш, наприклад, з оплатою е, світло-газ або без світла і газу. Ну, наприклад, без світла і газу дві тисячі rent. Машину потрібно купити. Звичайно, за кеш людина не в змозі зразу купити за кеш машину. Машину купляють в кредит. Якщо беруть в кредит машину, машина в кредит на місяць виходить, залежно як яка. Візьмемо підставову, візьмемо Тойоту або візьмемо Хонду. Ну, мінімально треба п'ятсот доларів платити за машину. Машина п'ятсот, дві тисячі rent, якщо три bedroom, це виходить дві тисячі п'ятсот доларів. Красотка наша підійшла до бабусі, вона йде за бабусю. Потім платити треба insure у на машину. На машину insure у можуть платити і вісімдесят, і сто доларів, якщо машина коштує, наприклад, тридцять тисяч. Маємо вже три тисячі сто. Телефони. Телефони сто п'ятдесят доларів, дві line и сто вісімдесят до двохсот доларів. Маємо три тисячі триста. Потім продукти. Більше я нічого такого не говорю, тільки продукти. Наприклад, візьмемо продукти на тиждень на сім'ю з трьох чоловік, получається десь коло двохсот доларів. Набагато більше, але я так говорю підставово, двісті доларів. чотири на два – вісімсот. Получається три двісті і вісімсот – чотири тисячі. Ну, чотири тисячі, до того ще додати там, наприклад, дитині щось купити, якийсь снек, десь дитина йде, морози. Ну, натягнеться п'ять тисяч. То це я говорю так жити, ем, так, так, підтягують, щоб просто проживати. А колись, колись rent можна було зняти за тисячу доларів, хороший rent, машину купити. У нас була, наприклад, ми тільки приїхали, мали Honda Ridgeline. У нас був такий truck, я говорю за нього. Він новий. Він був дві тисячі восьмого року. У нас payment був на такий truck, скільки? триста вісімдесят п'ять, ну, чотириста сімдесят п'ять доларів.
Ну, ну, чотири. Так.
Але це був truck.
Це велика машина Honda Ridgeline, так.
Ну, це були двохтисячні роки.
Це дві тисячі був, ну, він був восьмий, ми купили в сьомому його.
Чи в восьмій ми його купили. Ну так, бо там рік різниця, вони йдуть багато зад.
Так, вони, наприклад, якщо ти купляєш у дві тисячі восьмому, у сьомому, то то машина вже йде в дві тисячі восьмому, вони рахуються, ніби допереду продукують.
Так, так. Так по-американському.
І, наприклад, квартира тоді була, квартира тоді коштувала тисячу доларів, хороший rent. Машина ми платили чотириста сімдесят п'ять, але то був truck, і то дорожча його ціна була, це не легкова машина.
Так, був тридцять другий, він тридцять другий, все, чи скільки тридцять.
Ну, наприклад, нам би вистачало дві тисячі на місяць, було б нам вистачало, тому що продукти дешевші були. А зараз інфляція пішла вверх, все стало набагато дорожче. Так що,
Важко стало дуже жити. Зараз ми, може, того не відчуваємо, бо вже тут багато років прижилися, до цих проблем привикли, але от вчора в мене був хлопець, який приїхав сюди вісім місяців чи десять місяців, не буду обманювати, і він розказує, що я в шоці, каже, бо я приїхав з Європи, був в Європі, каже, там будинки кращі, дорога краща, каже, зовсім все по-другому. Я дуже стрес мав, коли перший раз сюди приїхав, каже, наляканий такий, все, все. Тихенько почав привикати, але каже, зарплата не є така велика, і каже, дуже великі розходи. Я кажу, зараз в зв'язку з чим, що в нас інфляція і така влада, економіка впала в нас, все, все дуже-дуже бед.
так.
І мусимо, мусимо терпіти.
Одяг діткам, так. Одяг діткам, наприклад, колись могли купити, ми передавали, бо дочка, коли жила на Україні, ми передавали на Україну, для неї купляли, для дитини передавали і памперси, і салфетки, і пюрешки. А зараз я думаю, що хтось передавав на Україну продукти для дитини, яка народилась. Я думаю, що ніхто з людей не зможе передати, бо невигідно.
Та ні, ну що.
Тоді висилка була набагато дешевша, а зараз
Але ми не дивилися з тобою, чи дорога, чи, чи, чи дешева. Ми висилали пачки <laughs> конкретно, раз за разом, через день практично, або через кожен день слали все-все.
так,
Але до чого я веду, хочу сказати вам, що навіть і золото сильно подорожчало, тому що я любитель купляти золото багато, срібла, монети срібні, золоті монети я купляю, речі золоті купляю, то навіть зараз дуже, ну, в принципі, сильно подорожчало. Бо зараз є одна е, унція, е, коштує дві тисячі, ну, коротше, грубо говоря, дві тисячі п'ятсот.
п'ятсот
Коштує одна унція, одна унція.
тридцять один грам.
Е, так, це є саме, саме дорожча проба золота, чи чотири дев'ятки, дев'ять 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 крапка дев'ять, і воно саме дорожче, це золото.
Е, двадцять чотири карата в Америці.
Да, так. Але діло в тому, що подорожчало все. І колись можна було золото багато купляти і збирати то, а ну, воно подорожчало, тому що всі бояться, що може долар впасти в безцінь. Ну, ну, в принципі, пам'ятайте, що вся економіка Світова залежить від Америки. Якщо буде в Америці криза, буде в цілому світі криза. Якщо в Америці добре, то буде в цілому світі добре. Тому що все світ залежить від, від, від цих доларів, від цієї економіки американської. І е, спокій в світі, армія, все американське саме ліпше. Економіка сильна, тут було все. І долар дуже вартує, тому що є багато золота, є нафта, є все, що потрібно для економіки. І ми маємо надію, що все буде добре. А саме головне, щоб було в Україні спокій, щоб закінчилася як на світі війна, щоб вигнати москаля і обезпечити себе, що він більше ніколи не в то, що нападав, щоб він не зміг навіть подумати, що він може напасти на Україну. Оце зараз саме головне. Маємо надію, що коли прийде новий президент, то швидко закінчить війну, не буде дурити українську, українську, не то що владу, народ український, не, не буде жодних там обманів, а пообіцяє зброю, дай зброю, і за одним часом скінчиться війна. Тому що якщо би дали зразу зброю, так як має бути, я впевнений на сто відсотків, що москаль більше би ніколи не воював. Ракети полетіли би на Кремль, на Москву, і завтра було б по, по кінець війні. А так вони не дають, зробили обмеження. Америка, Німеччина, що тільки бити по території України до Росії не можна бити. То яка це війна? Уявляєте собі, що ви б'єтеся двома кулаками, а що ви вам одну руку забрали, ви одною б'єтеся, а проти вас дві руки. Є велика різниця. От тому і зараз проблема в Україні. Але хлопці наші гинуть. Гине цвіт України, нація. Самий цвіт нації гине. Хлопці, які могли жити, ще дітей мати, одружити. Дуже мало молодих хлопців багато погинуло. І це є дуже важко. Важко дивитися навіть новини зараз на це все. Це, це великий пережиток. Ну, я не знаю для кого, але для мене це катастрофічно. От таке.
Так, ми хотіли це відео, от так сьогодні ми не працюємо, всі не працюють, просто дещо коротенько розповісти, що відбувається зараз в Америці. Взагалі-то ем, дуже bad ситуація, але думаємо, надіємося, що після виборів все зміниться.
Так, маємо надію.
Маємо надію, і тоді що діти почнуть рости, вчитись, поступати, тому що зараз навчання, воно не тільки зараз, взагалі-то американське навчання дуже дорого. Щоб дитину вивчити, наприклад, на адвоката або на лікаря, треба триста тисяч доларів, чотириста тисяч доларів, вчити шість, шість років. Так що навчання теж тут дороге. А як тут працює? Тут працює так, що, наприклад, мама з татом не можуть дитині дати, наприклад, такі о, фінанси виділити для того, щоб дитина могла поступити і навчатись. Тут працює так, якщо ти закінчив школу, добре навчався, тоді дорога для тебе відкрита.
Тут дорога відкрита тобі.
Так. І навчання ти береш loan, а loan вони дають для тебе, ти береш на свої плечі. Наприклад, якщо ти йдеш лікарем, ти поступаєш, держава дає тобі loan, там триста тисяч доларів, і той loan оформляють на тебе. Оформляють на тебе, коли ти закінчив навчання. Після того, не знаю, там вроді три роки ти працюєш, Заробляєш якісь маленькі кошти, тоді минає там якийсь термін, я це точно не знаю. Минає термін, е, вроді четвертий рік, і тоді ти починаєш віддавати свій loan, свої кошти, які тобі дала держава, дала тобі, наприклад, три мільйони, скільки? чотириста тисяч, я не знаю, чи чотириста тисяч все навчання, і тоді ти починаєш сплачувати. Починаєш сплачувати, не знаю, скільки там на місяць вони в тебе починають забирати. Так що молоді люди, які закінчили от таке на лікаря чи на адвоката, то мають практично, певно, десять років, щоб віддати той loan. Отак тут працює таке, така система в навчанні. Але є ще інші програми, там, наприклад, якщо сім'я малозабезпечена, дитина хоче поступати, і дитина дуже добре навчала, ой, вітер, бачите, на голові робиться, і,
Ой, вітер у мене, дивіться, на голові робиться. Коси всі вітер забрав. <laughs>
і дитина добре навчалась, то теж є державні різні програми, вони вроді фінансують ту дитину, бо бракує, тут бракує практично дуже багато людей, дітей розумних, інженерів.
Вони просто не так скажи, вони роблять ставки, вибач, вони просто роблять ставки на розумних дітей, які будуть інженерики, інженерами, які будуть фізиками, ядерщики, хіміки, а от, наприклад, пілоти потрібні, на воєнні військові пілоти, це на, на, на рахунок золота, тому що військовий пілотові вивчити це треба декілька мільйонів доларів у нього вкласти, щоб він вивчився. І потрібні дуже менеджери хороші на різні проекти, на авіазаводи, на, на, тим більше на танкові заводи, на, де, де випускають зброю, на ракети. Ну, одним словом, на все. Потрібні розумні люди, вони на них роблять ставку, допомагають їм, квартири дають чи будинки, дають їм добру зарплату, бонуси, vacation time, це та як відпустка платна, все все. І вони, хто розумний, тут добре живе. Хто не хоче вчитися, хто не хоче нічого розумного робити, то йому мусить фізично робити. Звичайно, фізична робота саме гірша, тяжка. Іммігрантам тяжче все було, коли приїжджали сюди, не знали мови, не знали, то мусили фізично працювати. Але хто вивчився, хто до чогось прибився, то набагато легше, так як от нашим вже внукам, не то що дітям, а внукам нашим. Вони вже є американці, вони вже тут породилися, вони, це вже їхні рідні, вони знають вже досконало мову, вони ходять в школу, вони вчуться, в них вже інакше життя, навіть в деякій мірі друге мислення. Хоч вони, ми вчимо їх, це ми українці, вчимо їх розмовляти по-українськи, вчимо співати по-українськи, наша культура, вчимо їх за УПА, за армію Бандери, так як ми все говоримо, за січових стрільців, за козаків, за, за все, за, за, наших, за нашу всю історію ми, ми, ми їх вчимо. Бо вони повинні знати, хто вони, звідки їхні батьки, їхні дідусі з бабусі, їхні прапрабатьки, і повинні це все знати. І це дуже круто. Бо якщо дитина не знає свої історії, навіть батьків чи, чи, чи там бабусів, дідусів, це дуже погано. А він знає цю історію, знає і ту історію, це дуже класно.
Так що ми, я думаю, ми розповіли.
Продовжуй.
А кого інтересує щось більше, пишіть під відео. Я читаю, наприклад, кожного дня коментарі, хто напише, і Інстаграм, і в Тікток маємо сторінку також, але мало, мало часу приділяємо Тіктоку, ми більшість часу Інстаграм і Ютуб каналу. Так що щиро дякуємо всім за те, що нас дивились. Підписуйтесь, не жалійте лайків. І дивіться слідуюче відео. Дуже гарне буде відео. Слідуюче після цього запрошуємо до перегляду.
І, і кладіть <laughs> лайки, ще раз кажу, і підписуйтесь на YouTube, головне, і Чикаго.
Oleh Lesya in Chicago.
І дивіться на, на Facebook, в Instagram, тому що в нас добра новина, нам е, дали знати з Фейсбуку, що там від нашого імені пробували дещо робити погані люди, хакери, скажімо так, що вони забирали наші класи, наші лайки, бо вони побачили, так як нам нині написали, що наш канал почав гарно розвиватися, дуже швидко все йде, все добре.
Будьте з нами. У нас пропало практично триста підписників, так що ми не знаємо, куди ділись.
І вони... Так.
Залишили нам вісімдесят, а, а ті підписники наші пропали.
Так. Але нічого, але нічого, головне, щоб Бог давав здоров'я і все буде добре, що якщо ви поважаєте нас чи любите якісь мірі, що ви нас будете дивитися, все буде добре.
Так що нічого.
Але на, факт тому, що нам все повернули нині, от нам написали з Фейсбуку, і все у нас добре, і вже нема того, що розкидали людям неправдиву інформацію, що ми померли, що якась аварія сталася. Ну, одним словом, забирали лайки, все, і пробували заробити на тому гроші.
Так.
Дуже щиро вам дякую.
Любимо, підписуйтесь, заходьте і нас підтримуйте.
І кого любимо?
Дякуємо. М.
<laughs> І любимо.